Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Два роки тому нам допомагали і Червоний Хрест, і Діаконі речами. Тепер прийшов такий час, коли ми переїжджаємо і деякі речі нам вже не потрібні. Вирішила віднести ось саме сюди, у ці баки, і віддати тим, кому вони потрібніші. Це тільки частину я передаю, але ті речі, які були зі мною, і тоді, коли я приїхала з України, навіть якщо вони вже й не потрібні, то не можеш їх віддати. У когось є таке, чи немає, чи, можливо, це в мене таке. Навіть не то, що жалко, а ось таке відчуття, що це єдине в тебе, що з дому. А в мене знову обстеження, і знову я бачу квіти. Це Діранук, тут проводяться обстеження Ем Ер Те, Ка Те. Розумієте, що там знімати не можна. Про результати дізнаємося пізніше. А я йду, і щоб ні про що не думати, вирішила пройтися по магазинам. Як бачите, вибір величезний, знімала зовсім інше, як завжди, не те, що треба. Це Kaufland і ось така, такий різноманітний асортимент цукру. Я колись обіцяла вам показати, тут є будь-який і коричневий цукор, і тросниковий, ну всі. І ось така картопля. Як бачите, вона із різними етикетками. Це червона, зелена і синя, залежить від того, що на жарену картоплю, смажену картоплю, що на пюре. І завжди мене притягують суші. Азіатська кухня, дуже цікавий асортимент. Це вже я в Реве. Дуже багато ходила, ну і як же пройти повз Lidl, особливо, коли тут такий асортимент уже хризантем. Є ще гортензії, хризантеми в різну ціну.
Мілкоквіткова і не квітуча, дешевша, звичайно ж. Ну, продивимося, що тут. Все про квіти я розповідаю на каналі Бабусині Квіточки не тільки. А тут просто так за компанію. Еустома є, це горшкова, низькоросла. Дуже жаль орхідей, вони вже непридатні для купівлі, квіти повністю висушені або тріпсом, або неправильним доглядом. Жалко, але ціну не скидають. шість євро. Трішечки зменшили і все, але вони того вже не коштують. Такі ось цікаві підставочки кашпо для сукулентів і орхідеї квітучі. Сьогодні в нас такий, таке відео про все. І коли мені погано, ви вже знаєте, я годую, готую, готую, щось видумляю. Захотілося мені ось такого рагу, але повторююся, рагу це так тільки називається, але два сорти: ковбаса і м'ясо прикопчене, картопля смажена, капуста. Трішки залишилось молодої капустки на салатик, спеціально залишила. І експромт. Знову ж перчик такий, що давали, томатна паста і кетчуп. Ну, все, що в мене є, мені потрібно звільняти холодильник, тому що ми переїжджаємо скоро. А я не уявляю, куди це все можна покласти. Дуже багато речей, які вже за два роки ми придбали. В морозильній камері лежала печіночка, тут смажиться рагушечка, пахне аромат, а з голови не йдуть думки про результати ем ер те. Ось такі грибочки фаршировані зробила. Я роблю на декілька днів, щоб не було, як ото кажуть, чим займатися. Оці я зробила фарш залишок із грибами, ніжками порізала. Це звичайні котлетки. І зараз знову покладу у морозильну камеру. Невже ви думаєте, що я все це з'їм? І ставимо в духовочку, потім я додаю кетчупу. Таким варіантом я ще не робила грибочки, вийшли дуже смачні. Зараз уже освітлення не дуже, тому там, де томатний кетчуп попав на фарш, ось такий вигляд. Воно не горіло нічого, просто освітлення таке. І не робіть мою таку помилку, щоб попадало, звичайно, смачно, але не дуже виглядає.
А на вулиці ніч, тиха ніч, мирна. І так хочеться, щоб така ніч була і в Україні, і щоб всі повернулися додому. Були ми там не тільки в думках, а і самі. Я вдячна всім за підтримку, вдячна за коментарі. Я разом з вами чекаю на результати і вірю, що вони будуть добрими і вісті будуть у нас тільки добрі. Я вдячна всім за добрі слова підтримки. Бажаю всім миру та перемоги. І до зустрічі в наступних відео.